У Мукачівській громаді спостерігається збільшення кількості захворювань на грип та ГРВІ. Проте, за словами лікарів, перевищення епідемічного порогу не зафіксовано. За останній тиждень січня захворіли понад чотириста людей, серед них більше половина дітей. Захворюваність зросла на тридцять відсотків. Лікарі виявляють циркуляцію вірусів грипу А та Б, а також інших видів гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Останній тиждень січня ми фіксували чотириста сорок шість пацієнтів, які захворіли на ці захворювання, із них двісті сорок шість – це є діти. Якщо порівнювати з минулим тижнем, захворюваність зросла. Минулого тижня це була цифра всього триста тридцять шість пацієнтів, тобто зросла близько тридцяти відсотків. Але якщо порівнювати показники минулого року, ці самі показники по датах, то захворюваність набагато менша. В ці тижні, такі аналогічні періоди минулого року, ми мали по сімсот-вісімсот хворих за тиждень, якщо порівнювати. Якщо говорити про епідпоріг, ні, поки він не перевищений, але тенденція до збільшення кількості хворих в основному за рахунок дітей є. Діти становлять приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків від всіх захворівших. Захворюваність саме на грип, типи грипу А і Б становить близько тридцяти п'яти — тридцяти дев'яти відсотків від всіх захворівших. Це останні дані, які ми отримували по дослідженням. Решту це є інші вірусні інфекції, такі, наприклад, як аденовірус, респіраторно-синцитіальний вірус, парагрип і так далі.
Епідемічний сезон триватиме до кінця березня. Здебільшого хвороба протікає без ускладнень, лише в поодиноких випадках виявляють пневмонію. Лікарі наголошують, що найкращим захистом від грипу є вакцинація. У разі захворювання рекомендується залишатися вдома, щоб не заражати інших, а також носити маски. Щодо перебігу хвороби, то він є типовим. Температура, першіння та біль у горлі, нежить, кашель.
Ми тепер в періоді зростання захворюваності, зазвичай цей період може проходити до кінця березня. Тобто вже середина березня, або, ну, будемо рахувати, дивитись на підситуацію, йде зменшення. Поки що йде тенденція до збільшення. Але я хочу акцентувати на тому, що важких випадків немає. Госпіталізація в лікарню Святого Мартина за минулий тиждень десять чоловік, цього тижня три, але важких випадків немає. Ускладнення, так, ускладнення вірусні пневмонії. В дитячу лікарню за минулий тиждень це чотири дитинки поступило, більше із-за того, що це є ранній вік. І хочу, як завжди, звернути увагу на те, що треба вакцинуватися, отримувати максимально, як можливо, вакцин від грипу, вакцинуватися посезонно. Вакцинація від грипу проводиться в Україні щосезону. Тобто на кожний сезон є вакцина, і вона діє тільки саме на сезон, наприклад, двадцять чотири двадцять п'ять. Щоб менше хворіти, треба більше загартовуватися, більше бувати на свіжому повітрі, займатися спортом, Вести активний спосіб життя і плюс елементарні засоби гігієни.
Якщо ви відчуваєте погіршення стану здоров'я, зверніться до свого сімейного лікаря та ні в якому разі не займайтесь самолікуванням. Будьте здорові і бережіть себе.